Мир Божий, брати і сестри, будемо читати текст. Перше послання апостола Івана, п'ятий розділ, читаємо останні вірші цього послання і книги, з вісімнадцятого вірша. Ми знаємо, що кожен народжений від Бога не грішить, а народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Ми також знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам розум, щоб ми знали істинного, і ми є в істинному в Його Сині Ісусі Христі. Він істинний Бог і вічне життя. Дітоньки, бережіть себе від ідолів. Амінь. Займайте, будь ласка, будь ласка, місця. Ми чули багато проповідь на це послання. І як вже не раз ми чули, що апостол Іван, він церкву утверджує тому, що кожен, хто вірує в Ісуса Христа, хто вірує в Сина Божого, він має вічне життя. Не просто життя земне, успішне, добре, гарне, а він має життя безкінечне, він має життя вічне. І з різних сторін апостол Іван утверджував і утверджує кожного слухача в тому, що відношення з Ісусом Христом вони приводять до іншого життя, до справжнього життя, до життя, яке не можна сховати. І це правда. Людина, яка має життя вічне, це життя неможливо сховати, скрити. Це життя, воно явне, це життя, яке проявляється, і людина, яка не знає Бога, не знає Ісуса Христа, дивиться на людину, віруючу в Ісуса Христа, людину відроджену, вона розуміє, що це інша людина. Це людина не із цієї групи світської, або не з цієї категорії людей, які не знають Бога. І я думаю, переконаний, і ви самі це спостерігаєте в житті, що дуже часто можуть люди з сторони запитувати нас, або навіть запитують і кажуть, і запитують, хто ви є, бо ви не похожі на нас, ви не так мислите, ви не так поступаєте, ви не так розмовляєте, ви інші. І це правда, ми є інші, тому що Христос живе у нас.
І ми підійшли вже до останнього уривку цієї книги, це останні слова апостола Івана. І в цих чотирьох віршах нібито апостол Іван, він у зжатій формі хоче ще раз показати важливу істину. Саме в цих віршах сконцентровано все послання. І він показує, що саме Ісус Христос, хто Він є. І як ми вже читали в двадцятому вірші, останнє речення, Він, Ісус Христос, істинний Бог і вічне життя. Він ще раз підкреслює і утверджує тому, що Ісус Христос, Син Божий, Він істинний Бог і вічне життя. І з цієї позиції ми ще подивимося, розглянемо, до чого апостол Іван закликає нас. Що, в чому він утверджує зараз нас? Коли він говорить про те, що саме Ісус Христос, Він є Бог. Ви не раз чуєте деякі вислови, коментарі деяких людей, які стараються заперечити, саме заперечити те, що Ісус є Бог. Умаляючи Ісуса Христа, по факту вони відводять нас від істини тої, що ми можемо мати життя вічне. Люди, які заперечують божественність Ісуса Христа, вони відводять від справжності, вони відводять нас від праведності. І дуже багато на цій землі є різних речей або різних е, навіть вчень, які в дійсності відволікають нас від особи, це Ісуса Христа, істинного Бога і вічного життя. Якщо дивитися саме з цієї позиції, що Ісус Христос є істинний Бог і вічне життя, то що ми спостерігаємо, що ми бачимо, яким чином апостол Іван, він доводить божественність Христову. Як Євангелія його, також і це послання, воно показує по-справжньому, що Ісус Христос, Він є Бог. Цікаво, Євангелія, яке він писав, воно якраз і направлено на те, щоб показати, що Ісус є Христос Богом. Що Він є той, хто прийшов на цю землю Месія, Він є справжній Бог. І його послання, його Євангелія саме розпочинається з того, що, що показує, що Христос є Богом. Ісус Христос, істинний Бог і вічне життя, Він перебував у плоті, Він перебував у тілі. Про що ми читаємо один чотирнадцять Євангелія Іоанна. І Слово стало плоттю і оселилося серед нас. Серед кого? Серед людей.
Повний чого? Благодаті й істини. І ми бачили Його славу, славу як єдинородного від Отця. Слово стало плоттю. Що за слово? Хто це слово? Звичайно, Ісус. Він до свого втілення якраз і носив ім'я Слово, і носить це ім'я Слово. І що ми читаємо, коротенько подивимося по першому, по перших віршах Євангелія Івана, як саме він підтверджує божественність Ісуса. І в першому вірші показано саме що, що на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога. Перші вірші доводять вже те, що Ісус Христос є Бог. Він є початок всього. Він є початком. Ми читаємо також одну із історій в Євангелії Івана, де Ісус Христос точить розмову з юдеями, доводячи їм, що вони перебувають в гріхах, хоч вони виправдовуються тим, що в них є отець Авраам, що вони знають Авраама, Авраама. Христос їх докоряє, каже, якщо би ви були дітьми Авраама, то би ви робили його діла, жили би так, як він, а так ви не робите того. Вони тоді виправдовують себе і кажуть, нас Отець Бог. Знову Ісус Христос докоряє і каже, ні, Він не є вашим Отець, не є вашим Богом. І доводить до того, що в них, юдеїв, виникає запитання, і вони говорять в восьмому розділі, це Івана, п'ятдесят третім віршем, ми знаходимо питання, в них виникає, він каже, невже ти більший від нашого отця Авраама, який помер, і пророки померли, коли ким ти себе видаєш? Варто додати, що Авраам жив дві тисячі років до Ісуса Христа. І юдею виникло запитання, невже ти більший Авраама? Каже, він помер, і отці помер. Каже, за кого ти себе видаєш? Цікава відповідь Ісуса Христа. Ця відповідь Ісуса Христа якраз підтверджує те, що Він є початок всього. Він був на початку, Він є початок всього. І Христос каже, Авраам, отець ваш, був радий бачити мій день і побачив його, і зрадів.
Звичайно, для юдеїв така відповідь, вона їх не задовольняла. Вона ще більше, вона ще більше їх обурювала. Бо Христос наголошує на те, що Авраам хотів бачити і бачив. Швидше всього, що це подія, яка відбулася в Старому Заповіті, вона описана, коли саме Авраам бачив день Христовий. Це зустріч і Авраама з Мелхиседеком. Мелхиседек, як він якраз і є він як прообразом Ісуса Христа, був Христом. Коли зустрівся Авраам саме із Мелхиседеком, ось тоді він і побачив, і зрадів. Про це говорить, як у Бутті говориться в чотирнадцятому розділі, також євреям теж ця істина підтверджується. Коли вони почули саме ось цю відповідь, юдеї ще більше збунтувалися, це обурило, і вони знову питання виникає, вони кажуть йому, тобі ще п'ятдесяти років немає, ти бачив Авраама? Але те, що вони вже почули від Ісуса Христа, то вже настільки воно їх обурило, що вони були готові його побити камінням. Саме ось цей вислів показує, що Ісус Христос, Він від початку, Він є Бог. вісім п'ятдесят шість Івана, Євангелія ми читаємо. Що сказав, вибачте, п'ятдесят сім, навіть п'ятдесят вісім. Ми читаємо. Ісус Христос каже, істинно, істинно кажу вам, перш ніж народився Авраам, я є. Авраам жив на цій землі, але Ісус Христос ще раніше був за Авраама. Христос прийшов на цю землю, втілився після життя Авраама через дві тисячі років. І Христос, будучи в тілі, Він підкреслює, я був перш, ніж Авраам. Я є, я є сущий. Саме Ісус Христос показує навіть життям своїм, показуючи вченням своїм, що Він є Бог, будучи в тілі. Також ще, що ми знаходимо, що підтверджує те, що Ісус Христос є істинний Бог. Повертаючись в перший розділ Євангелія Івана, в третьому вірші, що ми читаємо? один три. Усе було створено Ним, і без нього нічого не було створено, що було створено. Десятий вірш те саме каже, світ був створений Ним.
Ісус Христос – Творець. Хто є Творець? Бог. Він творить все. Він створив Всесвіт. Як в іншому тексті ми читаємо, апостол Павло говорить, що бо то ним створено все на небесах, на небесах і е, все небесне і земне, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то панування, чи начальства, чи влади, все через нього і для нього створено, і він є раніше за все, і все ним стоїть. Саме Ісус Христос є Бог, і Він показав це теж у житті своєму, коли був на цій землі. Пам'ятаєте, коли Він приходив в Кану Галилейську? Приходить на весілля, що Він зробив? Він створив чудо, незвичайне чудо, перетворив воду у вино. Найкраще. Це свідчить про те, що Він справжній творець. Або пам'ятаєте ще один випадок, коли зібралося п'ять тисяч люду, і він накормив їх п'ятьма хлібами і двома рибками. Про що це свідчить? Що він є творець. Він істинний Бог. Також ми знаходимо, що Ісус Христос має в собі життя. Четвертий вірш Євангелія Івана ми читаємо, і в ньому було життя, і життя було світлом людей. Тобто Він є життя. І знову ж Він це довів юдеям, що Він є справжнє життя. Знову ж пам'ятаєте випадок, коли він підходить до гробу Лазаря, і він засвідчує, він каже, я воскресіння і життя. Він не тільки сказав, що я є таким, він довів на ділі, що він справжнє життя. І він Лазаря піднімає з мертвих. Так, Бог, він має життя і дає життя. Також Ісус Христос, як істинний Бог, Він має в собі істинне світло і просвічує кожну людину, яка приходить на цей світ. Він є світлом. Він освічує кожну людину. Він дає людям прозріння, як духовне, так і фізичне. Пам'ятаєте, що Він зробив із сліпонародженим? Він відкрив йому очі, він побачив цей світ. Тим більш він відкриває очі духовні. Ісус Христос є істинний Бог і вічне життя. Він був на цій землі у плоті, жив серед людей. Цікаво, апостол в своєму посланні, завершуючи своє е, послання, цікаво досить. Рідко хто так закінчує, але ми читали, як він завершує своє послання, двадцять перший вірш. «Дітоньки, бережіть себе від ідолів». І амінь.
Чому саме так завершує апостол Іван своє послання? Перед цим він говорить саме про кого? Про Ісуса Христа, що Він є істинний Бог і вічне життя. Так як Він є Ісус Христос, істинний Бог і вічне життя, тому що робить? Бережіть себе від ідолів. Не допускайте, щоб між Ісусом Христом і вами хтось або щось сталося. На цьому апостол Іван наголошує: бережіться. Знаючи Ісуса Христа, істинного Бога, не допустіть ідолів в своєму житті. Ідол – це особа або предмет, який відводить від Ісуса Христа, який на нас впливає. І ми ж йдемо не за Ісусом Христом, а за чимось іншим або за кимось із людей цієї землі йдемо. Це є ідол. Ідол – це те, що заважає нам розуміти Ісуса Христа, або ми більше шануємо когось, ніж самого Ісуса Христа. Це є ідол. І він, і їх дуже багато може бути в житті. Тому і апостол Павло в цьому відношенні теж застерігає. Дивіться, в Колосянам другому розділі з восьмого по одинадцятий вірш, вірш, по десятий вірш, що саме апостол Павло говорить? Каже, стережіться. Чого? Щоб хтось не полонив вас філософію і пустими обман, пустим обманом за переданням людей, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому живе вся повнота Божества тілесно, і в ньому ви маєте повноту, і він є голова всякого начальства і влади. Апостол Павло теж застерігає і каже, стережіться, дивіться, щоб хтось вас не звів, не втягнув, не відвів від Ісуса Христа. Бо ідоли в житті, або ідоли, як можна визначити, це стосовно по відношенню до Христа. Як я вже й говорив, якщо в нашому житті в центрі уваги, в центрі нашого життя не Ісус Христос, то все інше то вже ідоли. Якщо для нас в житті Ісус Христос не понад усе, а хтось або щось інше, це вже є ідоли, які нас уводять десь від Ісуса Христа. Що цікаво, Як Павло говорить, каже, дивіться, щоб вас хтось не полонив, не підкорив філософіями, пустим, пустими, об, пустим обманом, переданням людей, стихії світу. Ви знаєте, що в цьому світі є дуже багато чого доброго. Навіть свята в цьому світі, вони штовхають людей на якісь світлі, добрі справи. І їх багато є. І світ цим живе. Зважаючи на день, на якийсь період часу, вони зважаючи на ці часи, і вони роблять один одному щось позитивне, щось добре. Для прикладу, для прикладу, восьме березня. Коли ми чуємо про восьме березня, ми, як чоловіки, в цей день готові уділити увагу для дружини. Це ж непогано. Але зверніть увагу, хто мотивує до цих справ? Христос чи день? У мене тоді виникає питання, а що робити дев'ятого березня і сьомого березня? Чому саме цей день мотивує до добрих справ? Дивіться, тут не Христос мотивує, а хто? День. Так само є й свята різного характеру, які навчають нас чогось доброго і світлого в цьому світі. Якщо це щось мотивує, щось або хтось, а не Христос, тоді питання, хто нами володіє і ким ми керуємось, чим ми керуємось. Тому і апостол Іван каже, бережіться ідолів. Тобто не живіть за стихіями світу, за тим, що в світі відбувається. Не живіть днями або якимось періодами часу, або якимось звичаями людськими. Не живіть цим. Не це має нами керувати, а сам Господь Ісус Христос. Якщо дивитися ще глибше, що ми знаходимо, хто може бути взагалі в нашому, в нашому житті ідолом, або хто може стати між Христом і нами. В першу чергу, ти знаєте, це може бути наша ж родина. Це наша, це, е, е, наша сім'я, або наш, е, хто є в сім'ї. Христос що вимагав або що просить від учнів або від народу? Коли ми читаємо слова Ісуса Христа в Матвія десятий розділ з тридцять сьомого по тридцять восьмий вірш, Христос, звертаючись до учнів, до народу, і говорить такі слова. Хто любить батька чи мати більше за мене, той не гідний мене. І хто любить сина чи дочку більше за мене, той не гідний мене. І хто не бере свій хрест і не йде за мною, той не гідний мене. Дивіться, хто може стати в нашому житті між Христом і нами?
Це може бути батько або мати. І це правда. Що ми швидше можемо почути, послухати тата чи маму, ніж Ісуса Христа. Ісус Христос каже, хто більше любить батька чи мати, той мене не гідний. Ви знаєте, що можуть якраз люди можуть стати в нашому житті ідолом. Це, це так часто буває. В якому плані? Що ми готові більше слухати когось з людей, ніж самого Господа Ісуса Христа. Можуть стати діти так само, що ми настільки любимо своїх дітей, ніж Ісуса Христа. Ми стаємо негідними. Тому знову ж Христос каже, дивіться, я маю стати у вашому житті понад усе. Тому що Ісус Христос є істинний і правдивий Бог. Якщо ми будемо любити Ісуса Христа по-настоящому, ми будемо любити і по-справжньому, і наших дітей, і батьків, це правда. По-справжньому будемо любити. Або дивіться, ще, що може завадити нам, або нас десь відволікти від Ісуса Христа. Апостол Павло в своєму посланні до Филип'ян, третій розділ, зі сімнадцятого по двадцятий вірш каже, «Бо багато хто про кого я часто казав вам, а тепер навіть зі слізьми кажу, живуть як вороги Хреста Христового. Їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, і їхня слава у соромі. Вони думають про земне». Ви знаєте, як часто саме турбота про добробут матеріальний, воно якраз відволікає нас від основного, від Ісуса Христа. Павло каже, я раніше про них ще говорив, а тепер, каже, я вже говорю про цих людей, про багатьох зі слізьми, вони поступають як вороги Хреста Христового. Чому, яка причина? Їх Бог хто є? Їхнє черево. Дивіться, в чому їхня слава? У земному, у цьому тлінному. Що може і відволікати, і воно відволікає і нас. Або ще ми знаходимо апостол Павло в Колосян, каже три п'ять, «Тож умертвіть земні свої члени, блуд, нечистоту, пристрасть, лиху, похоть і корисолюбство, яке є ідолослужіння». Гріховна природа або гріховні плотські звички, або це, що втягує нас, каже, це теж ідоли. Каже, тому бережіться. Бережіться ідолів, знаючи Ісуса Христа, істинного Бога. Цікаво, якщо дивитися ще, повертаючись до цього, що, е, <clears throat> до цих віршів, що ми на початку прочитали, якраз ці вірші підтверджують, що Ісус Христос є істинний Бог, вічне життя, саме яким чином підтверджується.
Яким чином ми можемо переконатися, що Ісус Христос істинний Бог вічне життя? Це тим, так, тим, що Він впливає на нас. Дивіться, що відбувається з людьми, які увірували в Ісуса Христа. І дивіться, що стається з ним. І це якраз підтверджує, що Ісус Христос істинний Бог. Хочеш узнати, хто по-справжньому Ісус, повір у Нього, і ти побачиш, як Він змінює життя. Він сьогодні живий, і Він впливає, Він впливає і міняє наш образ життя. Я знову читаю вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Ми знаємо, що кожен народжений від Бога не грішить, а народжений від Бога береже себе і лукавий не торкається його. Ми знаємо, що від, ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Дивіться, якраз істинний Бог, Ісус Христос, що зробив? І Він робить по сьогоднішній день. Якраз завдяки Ісуса Христа світ цей поділений. Світ цей поділений на два табори. Є Божі люди і є світські люди. Іншими словами, є діти Божі і є діти іншої особи. Лукаво. І хто це зробив? Наш Господь Ісус Христос. Він поділив цей світ. Він розділив цей світ. І це так. Також ми бачимо, що Ісус Христос, істинний Бог, Він що зробив? Він приніс нам, що сам Він дав нам розум. Як ми читаємо у двадцятому вірші, ми також знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам розум. Тобто нове розуміння, нове пізнання, яким чином через народження згори Духом Святим. І людина, яка увірувала в істинного Бога, в вічне життя, така людина народжена від Бога і не грішить, або не любить перебувати в гріхах. Людина не під керівництвом гріха, а вона знаходиться під керівництвом Ісуса Христа. Людина, яка щиро вірила в Ісуса Христа, вона народжена від Бога, вона перероджена, вона постійно підкоряється Богу Ісусу Христу. Вона саме водиться ним. Людина, яка народжена згори, вона має гарантію. Або вона збережена, вона зберігається, її зберігає Бог. Саме від кого? Як ми вже читали, що народжений згори береже себе і лукавий не торкається його. Він захищений Ісусом Христом.
Той, хто вірив в Ісуса Христа, істинного Бога і вічне життя, він в дійсності має гарантію захищеності. Лукавий його не торкається. Він береже себе, він живе у волі Божій, він живе у плані Божому. Тому, дорогі брати і сестри, дорога церква Ісуса Христа, нам Бог подарував дуже великий дар, щось неоцінеме, неоцінеме. Він подарував нам самого свого Сина Ісуса Христа. Він подарував нам найбільше багатство. І ми в ньому ми маємо дуже багато чого. Ми маємо в ньому повноту всю. Ми в ньому маємо життя. Ми в ньому маємо силу протистояти злу і гріху. Ми маємо силу перемагати. Ми маємо силу в Ісусі Христі любити. Ми маємо силу в Ісусі Христі стояти в істині. Тому запитання до кожного із нас. Яке наше відношення до Христа? Хто Він для кожного із нас? Настільки ми ним живемо, у ньому перебуваємо і ним рухаємось. Нехай нас Бог благословить, щоб ми, стоячи в істині Христовій, жили так на цій землі, щоб завжди через нас було видно, що Бог живе в нас. Наш Бог Ісус Христос. Амінь. Помолимося.